Всім привіт! Останні новини Туреччини. В Газіантепі жінка-водій прокатила на капоті другого водія, чоловіка, котрий в пробці вирішив вийти зі свого автомобіля і посваритися з жінкою. З двадцять третього липня підняття цін на ліки на тридцять відсотків. Туреччина направила два літака у Грецію для допомоги у боротьбі з лісовими пожежами. Браво! Ціна на топливо піднялась на двадцять відсотків. Через це авіабілети всередині країни піднялись на п'ятдесят відсотків. Громадський транспорт подорожчав до п'ятнадцяти лір. Якщо він раніше був дев'ять шістдесят, то зараз п'ятнадцять і пересадка коштує п'ять п'ятдесят. Якщо ви їдете не більше сорока хвилин, то заходячи в інший транспорт, без різниці, це буде трамвай чи автобус, з вашої карточки автоматично знімається лише п'ять п'ятдесят, а не п'ятнадцять. Але якщо, наприклад, ви пробивали своєю карточкою ще комусь дорогу, то вже для тієї людини знижки не буде, не зараховується. Але казали, що в Аланії замість п'ятнадцяти лір знімало вісімнадцять. Ще хочу сказати, якщо у вас є Анталія карт чи та сама Аланія карт, вона буде знімати якраз ті кошти п'ятнадцять лір. Якщо ви платите банківською карткою, то, можливо, будуть знімати трішки більше. Ціна на електрику піднялась на п'ятдесят відсотків. І місцеві пояснюють так, ну давно ж не піднімали ціни, це мало коли статися, тобто постійно на продукти піднімалися, а на електрику не чіпали її, ну, тому що так, треба було виграти якісь вибори, тому не чіпали. А зараз вирішили по повній. Податки також п'ятдесят відсотків, на візи п'ятдесят відсотків, це я вам казала. Деякі банки, я всі не перевіряла, якщо ви іноземець, то вас можуть заморожувати тисячу доларів на три місяці. Якщо ви проти цього, ви маєте підійти до якого числа? п'ятнадцятого вересня. До п'ятнадцятого вересня ви маєте подати заяву у свій банк, що ви забираєте кошти. Якщо ви їх не заберете, ваш рахунок, який би у вас скільки там грошей не було, але тисячу доларів чи тисячу євро вас заморозять на три місяці. Це точно в банку якому? Вакифбанк. Це точно, я запитайте у своїх банках, ну, перестрахуйтеся. Я кажу, Оля, а чого ти мені не нагадала за цей банк? Вона каже, ну того, що це не подорожання, ну це просто афера, Юля. Це, це різні речі, розумієш? Це просто грабіж серед білого дня.
Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми знаходимося у кафе «Пчілка».
Тут працюють дівчатка із Волгограда, з України, з Білорусі. Така збірна команда. Зараз вам покажу медовик, всі дуже хвалять.
Меню.
сімдесят лір, мереновий рулет, також ви бачите ціну. Чай десять, кава двадцять, нормальна ціна. Квас навіть тут є по п'ятнадцять лір, і компот, і лимонад, і мінеральна вода, і ну, соки, то ладно, всюди є.
Млинці саме головне, що є. З курочкою, з творогом, з ізюмом, з яблуком і корицею. І без начинки просто. Вам ціни видно. Пельмені дев'яносто, вареники сімдесят, хінкалі сто тридцять. Дівчата молодці. Плюс тут є сніданок, яєшня з двох яєць сорок лір, омлет сорок, запіканка шістдесят, овсяна каша сорок, далі олів'є сімдесят лір, оселедець під шубою сімдесят лір, мімози поки нема, салат свіжих овочів сорок, нормально, дуже такі хороші ціни навіть. Борщ вісімдесят і лапша сімдесят. Другі блюда. Окорочок, тюфтелі, куряча ніжка, перець фарширований, гуляш, котлетки з курочки і гарнір на вибір, або картопляне пюре, або макарони, рис, гречка. Гречка по сорок лір є. Такий тут смачнючий медовик. І є чизкейк з полуницею. Ну і, звичайно, такі соки. І компот. Мать моя жінка. Ось так гарно виглядає це кафе «Пчілка». Борщ, млинці, пельмені, коротше. Краса. Да, мене знайома ходить сюди якраз за медовиком, але ми подумали, що ще щось є. Ось Марк Анталія, бачите, зовсім недалеко. Від Марк Анталія йти, ну, хвилини дві. Отак по прямій. Коли зайдемо на вареники, холодний квас. Просто супер. Дивіться, зразу біля пчілки знаходиться кофейня, Крафт Кофі, і ось такий великий вибір у них. Мілкшейк шістдесят, до речі, тут дешевше, ніж Марк Анталія. Бачите, special меню, лимонада. Дивіться, як класно. Четвертий напій ви можете отримати п'ятдесят відсотків знижки, а сьомий взагалі безкоштовно. І кажуть, що тут саме найкращий кава взагалі в Анталії. Так що за хамам, сауна, масаж салону.
Ходьте.
Це, напевно, єдине, що не хочеться вже в спеку п'ятдесят градусів, чесно. Це в нас вже безкоштовний хамам і сауна. Ну, спа-салону хіба що немає. Але від такої ж спеки так плавишся, то там вже і не треба масаж. Ми зараз зайшли в Бортленд, оці всі пасти, тор-, тортики, вибачте, тор-, пасти це по-турецьки, вісімдесят лір. Дуже-дуже гарно виглядають. Буквально недавно сюди заходила, мені здається, що друге вони щось виставляли. двісті вісімдесят п'ять середні і триста тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, великі. Дуже гарне оформлення. Ну, я вам так скажу, колись тут були супер торти. Зараз мені каже Танюша, що вони ну, зіпсувалися трішки. Ну, перевіримо, тому що хочеться тортик на день народження.
В Олі, в Олі день народження, не в мене. Оці коштують вісімдесят п'ять, але якщо ви їсте тут, тоді сімдесят п'ять. Ну, тому що ви банку назад віддаєте. Не видно, ну, з цього розрахунку ставлять ціни. Ось так називається кафе і ось їх адреса. І Інстаграм, і Фейсбук. Олічка е, купила в Тахтакалі рибу, і вони відразу там і приготували. Морська якась, вона не пам'ятає яка, потім скажемо. Ми приготували пюре з малюночком, да? Ди-ди-ди-ди-ди. Салат ми вже з'їли. З піде вчорашнє, що Олеся подарувала. Зараз будемо рибу їсти. Це ми так святкуємо день народження Олі. Ви знаєте, що таке щастя? Щастя – це коли на вулиці сорок п'ять, а то й п'ятдесят, а ти в кімнаті з кондиціонером наївся риби з пюрешкою і з салатом. А перед тим ще піде з м'ясом. Ні, торт ми зараз не будемо їсти, ми торт тако ми поспимо, а потім будемо їсти торт, тому що вже не влазить. Просто такі, знаєте, два тюленя. Чесно, це про... Я, мені здається, в п'ятдесят градусів спеки починала з сорока двох, вже в мене до п'ятдесяти дійшло. Мені здається, коли ми йдемо на вулиці, там всі шістдесят. Чесно, настільки сьогодні було спекотно, я навіть, коли йшла, мене очі почали вже, я плакати почала від такої спеки. Оля каже, треба окуляри. Я думаю, мені тут вже нічого не спасе. От. Саме головне, що у вас було де пересидіти цю спеку саме під кондиціонером. Все. В Анталії по-іншому не можна. Я коли купувала квартиру, я думаю, так, значить, ну, треба там холодильник, да, там якусь цю пічку, щоб щось готувати, і кондиціонери. І думаю, навіть якщо мене більш ні на що не, не вистачить, на стіл, там, ну, матрас мене, не було в мене матрасу, не було. Мене і тряп, я на тряпочках спала, мені було все рівно. Я, я зразу знала, що я в три кімнати поставлю кондиціонери. Тому що, ну, в Анталії без них тобі ліжко не допоможе. У мене Аслан іде чогось в ту кімнату, я така, треба зні-, я вам зніму, як він спить. От тут так тільки можна спати без кондиціонера.
Асланушка ось так приклеюється до стіни, йому, напевно, так прохолодніше. Я його забираю до нас в зал, ні, воно йде назад сюди. Коли ми тут з ним разом під кондиціонером, він тут спить. Ну, дуже цікаво. Хоча вночі він в залі спить. Коротше, чудик спить.
Я вам кажу, в Анталії саме краще святкувати день народження дома, дома. І саме дешевше тако. Поїв, поспав, поїв, поспав. Я кажу, Олі, ще є такі ресторани на воді, у нас Текірова і в Алані, дуже круті, дуже класні. Там теж можна поїсти, можна полежати, поспати, покормити цих качечок. Але якщо дуже велика спека, то ні, ви там довго теж не будете знаходитися. А кондиціонерів там немає, тому що це на відкритій поверхні, да? Ну, на річці. Але якщо, наприклад, весна чи осінь, то, будь ласка, їдьте, це дуже круто, дуже класно, мені подобається. І замовте обов'язково ці гриби з під, під сиром.
Лише рибні ресторани роблять такі страви. Особливо вони смачні саме в ресторанах на воді. Так що все, у нас, напевно, тиха година. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. І бажаю, знаєте що? Щоб завжди було що поїсти. Звичайно, завжди була любов до Бога. І щоб Бог по своїй милості, по своїй доброті, по своїй любові давав нам можливість завжди мати їжу для того, щоб не думати про неї, а просто думати про щось духовне. І в той же час, може, Оля вже спить, все, вона так, Юля, ти зі своєї лекції, я тут теж посплю, поки ти розповідаєш. У нас ще в холодильнику кавун і ще тортик.
І мороженое.
І, а, і морозиво, да, ми поклали в холодильник, не забули. Цьому у вас. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Олечка, happy birthday to you. Тістечко виявилось дуже-дуже смачне, просто супер. Знаєте, там і шоколад, і такі цукерки всередині фісташки, і банан. І це все поєднання дуже було класне. А зараз ми їмо морозиво. Оля, правда, їсть одну вишню. Хоча оце все треба змішувати. Да? Ми настільки довго ходили по вулиці, шукали неясно що, що воно трішечки змішалося, але так, оце три, якщо разом змішувати, це дуже смачно. І взагалі ця фірма рахується одною з найкращих.